Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У Запоріжжі триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами може бути ще одна людина. Ракета влучила просто перед гуртожитком. Удар був такої сили, що обвалився цілий під'їзд. Загалом внаслідок комбінованої атаки у місті вже тринадцятеро поранених, і серед них шестеро – це діти. Малечі, за даними обласної військової адміністрації, від трьох до шести років. І ось такий вигляд має одна із квартир будинку, який розташований навпроти зруйнованого гуртожитку у Запоріжжі. Тут повилітало сотні вікон разом із рамами. Деякі квартири суттєво пошкоджені. За даними обласної військової адміністрації, на Запоріжжя Росія спрямувала щонайменше вісім ракет крилатих та балістичних, а також двадцять безпілотників. Пошкоджена інфраструктура, приватні і багатоповерхові будинки. Над Дніпропетровщиною оборонці неба збили двадцять два безпілотники, повідомляє повітряне, повітряне командування «Схід». Проте є влучання російської ракети. Ворог атакував підприємство у Дніпрі. Жертв немає. Також окупанти спрямували дрони на Синельниківський та Нікопольський райони. Пошкоджені інфраструктурні та приватні будинки. Росія атакувала теплоелектростанції у різних регіонах України. Зафіксовані серйозні пошкодження. Триває робота над усуненням наслідків масованого удару. Замість аварійних відключень світла, запроваджених одразу о, після атак, у більшості регіонів уже перейшли на стабілізаційні графіки. І через масовану комбіновану атаку Росії по Україні Польща піднімала винищувачі НАТО і літак дальнього радіолокаційного виявлення. У найвищій бойовій готовності було польське П П О. Про збиття російських цілей Збройні сили Польщі не повідомляли. На Київщині ліквідували наслідки атаки російськими дронами. У Борисполі загасили пожежу у двоповерховому приватному будинку. Його власниця у лікарні. Жінка отримала численні травми, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Проте у кількох багатоповерхівках та приватних будинках повилітали вікна, кількість авто, кілька автомобілів, які впали, на які упали уламки збитих дронів, загасив добровільний пожежний підрозділ. Дрони цієї ночі атакували Москву і передмістя. Через атаку Б П Л А зачинялися усі місцеві аеропорти. Московська влада повідомляє про руйнування внаслідок роботи своєї П П О, і це вже четверта атака на російську столицю за останній тиждень. Вночі вибухи чули ще й у Волгограді, Калузі, Саратові та Ярославлі.
Російська армія посилила тиск на Куп'янському відтинку фронту. Минулої доби росіяни провели п'ятнадцять атак. У бій противник посилає піхоту під прикриттям дронів. Цієї ночі, кажуть наші військові окупанти, масово атакували позиції ударними безпілотниками «Герань», але наші оператори дронів удало їх нищать.
Ми збиваємо все від розвідувальних до ударних, це там тактичного радіуса дії, це там молнії, ланцети. Передні краї вони стараються максимально атакувати молніями. Е, та також є досить велика проблема – це ждуни, ждуни на оптоволокні. Тобто, якими вони саме б'ють по нашій логістиці, атакують наші броньовані машини, легкові, тобто не дають, не дають пересуватись вздовж лінії фронту для підвозу Б К, ротації якихось.
Більшість боїв на фронті відбувається на Покровському напрямку, де ворог атакував наші підрозділи п'ятдесят п'ять разів. Окрім того, на Донеччині активними є Костянтинівський, Олександрівський та Лиманський відтинки. Не дали наші захисники просунутися окупантам на північно-слобожанському та Курському напрямках. Стримують їх і на півдні, зокрема в районі Антонівського мосту. Загалом минулої доби уздовж лінії фронту відбулося сто сімдесят два боєзіткнення, в яких українські воїни вбили та поранили дев'ятсот шістдесят окупантів. Сто будинків на Київщині допомагають відбудувати американці. Меценати додають кошти до компенсації, яку держава виплачує українцям. Але через зростання цін на будівельні матеріали грошей, наданих три роки тому, на повноцінну відбудову не вистачає. Як вирішують цю проблему, Дар'я Цесарук розкаже.
У Світлани вже стоїть будинок, великий, вісімдесятиметровий.
Надіємося, що до Нового року, до Різдва, ми будемо в новій хаті,
У ній дві кімнати. Ось тут ванна, це вітальня і кухня. Ремонту всередині ще немає, стіни голі, поки бетонні, без штукатурки і шпалер.
де будемо всі збиратися, ми стіл великий, бо у нас дуже багато рідні, багато знайомих, які привикли завжди нас гостювати, чай, чай пить, і з нашими пірожками, які я буду пекти колись.
Бо останніх три роки готує Світлана у сараї, а живе у крихітному залізному вагончику, який на її подвір'ї встановили волонтери.
Чоловік інвалід другої групи з двома паличками, дуже важко йому, йому дуже важко тут даже, ну, пройти. Щоб пройти, треба одному вийти у коридорчик, а іншому пройти до свого місця.
Пристосуватися до таких умов просто довелося, бо їхній власний будинок, один єдиний на цілій вулиці, згорів у березні двадцять другого. Тоді Бородянка вже була окупована росіянами.
Два рази вдарило, два рази. Перший раз вдарило, то говорили люди, що впала криша, другий раз вдарило, почало горіти.
Два рази. Хоч кажуть, два рази не попадає, мабуть, попадає.
Зруйноване тоді оцінили у близько два мільйони гривень, але за роки вартість будівельних матеріалів і, власне, самих робіт зросла у кілька разів.
Я вперше, перша в Бородянському районі подала всі документи на відновлення. Перша. Всі казали: Світлана Іванівна, ви як взірець першості. Ну, я так привикла, розумієте, щоб все було в порядку. От. А так, е, тільки в квітні місяці не дійшов мені цей перший транш, а тепер чекаємо другого траншу. Надіємося, що він надійде в скорому часі.
Зараз цієї виплати замало, тому ще півмільйона доклали благодійники.
Щоб завершити всі роботи, тому що, на превеликий жаль, суми компенсації не завжди достатні для того, щоб повноцінно збудувати будинок, який буде придатний для заселення.
Це програма співфінансування, і працює вона ось як. Спочатку встановлену компенсацію за знищене виплачує держава, а іноземні меценати у випадку, якщо грошей родині дійсно бракує, додають.
Для того, щоб допомагати в межах програми «Фенікс», пан Делой Хансен, він об'єднав своїх бізнес-партнерів, друзів, своїх, ну, не колег, а по церкві друзів, з якими вони разом ходять до, до церкви. І його сім'я дуже сильно підтримує цю ініціативу. Тобто, якби це з цілого світу по ниточці, і ми намагаємося, щоб ця допомога була адресна від одної родини до конкретної родини в Україні.
Родин у проєкті більше сотні, переважно багатодітні і пенсіонери, які самі з відбудовою точно не впораються. Як от Анастасія з Андріївки. Її будинок росіяни теж зруйнували у двадцять другому.
Воно за двадцять хвилин усе згоріло, дарма що кирпічна хата. У мене була хата здорова, сто вісімнадцять квадратів.
За будівництвом нового Анастасія стежить з вікна літньої кухні. Після російської окупації жінка з ліжка не підводиться. Її розбив інсульт.
Переживаєш за те, щоб успіть, щоб успіть побачити.
Ввести ці будинки у експлуатацію планують до грудня. Щоб почати ремонт всередині, чекають другий транш виплат державних і комісію, яка проінспектує уже виконане. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Повертаємося до Запоріжжя. Там кількість постраждалих зросла до п'ятнадцяти, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росія атакувала місто ракетами та дронами. Безпілотник зруйнував цілий під'їзд гуртожитку. Під завалами шукають людину. У багатоповерхівках навколо немає жодного вцілілого вікна. А Ладижин, що на Вінниччині, через російську атаку залишився без тепла і води. У міськраді кажуть, наразі запускають міжбудинкові колонки і організовують підвіз технічної води. Також готують альтернативну систему теплопостачання. Дитсадки у місті тимчасово не працюють.
На Миколаївщині через ворожу атаку знеструмлено інфраструктуру Укрзалізниці. Резервні тепловози вивели, але частина рейсів через атаку на область вибилася з графіку. Це потяги, що їдуть до Запоріжжя та Одеси. Деякі затримуються на чотири години.